Йо.
Нова це. DIOR.
Який DIOR, блядь.
Я восемь утра, тільки півчаса назад ліг спать, уже дзвонить чоловік, який хоче дивитися OPEL. Снігом засипало, жесть просто. Звук як в якихось фільмах або мультиках скрипить так. <laughs> Офигеть. О, така дубаріна, півчаса тільки поспав.
Я ж тоже не дурак, на. Я же только когда сегодня выезжал на твои, понял? Я ж так же сделал.
Що, внутрі не видно ніхера?
А сигналка ездит?
Да, да, да.
А где?
Посмотри.
О, есть, блядь, заебись. Все, пока.
Пока-пока.
Что, сцепление, сцепление, сцепление. Что, что? Выжил? Выжил?
Да.
Поднимай. О, убира...
Если...
Выжил сцепление?
Да.
Э, на, держи в, в нейтральну. Нейтральну. Включаю ці всі поворотники, типа.
Да, сейчас, сейчас, сейчас. Ти хочеш, щоб я проїхався по автобусній цій?
Ну да, по полосі, давай. Давай, тільки бігом. Вона.
Це норм?
Розверни.
Це мало или нет? В смысле, ми на встречку заїхали?
Да. Нахуй ты так нервничаешь?
Потому що ми заїхали на встречку.
Можешь успокоиться, не нервничай.
Влад, блядь. Напуще водицю, напиться водиці. Сіла?
Газку, газку, газку!
Кінець. А хто слухав і дивився, молодець. Ну що я можу сказати? OPEL проданий за тридцять дві тисячі. Хотів я його продати за вообще тридцять п'ять. Потім вспомнив, що в мене потолок провис, обшивка. І за цього почав казати, що ладно, за тридцять три. Ну тут чувак вообще хотів за тридцять забрати, вони з другого города приїхали, я кажу, ні, ніфіга. Ні, мені тридцять, потім тридцять один, кажу, ні, тридцять два і забирайте щас. В общем, за тридцять дві тисячі забрали, так що ті, хто казали, що та його ціна двадцять, він менше двадцяти стоїть, Максимум за цю шкаралупку даду двадцять. Що, всосали? За цілу зиму перший раз нормально випав сніг. Погодка нормальна, вітер не дує. Конечно, прохладненько, скажем так. Но, тем не менее, все равно. Хотя бы за зиму ж надо було сніг побачити. От і побачимо тепер сніжок. Сейчас буду їхати на академ. Хочу встретитися з главним начальником Києва Данілом Гапановичем. І поїдемо по важним ділам. В Лавіну випить кофійка. В секонд-хенд зайдемо, що то новеньке подивимося. Та і в принципі, в принципі, все. А там буде видно, може, що то ще придумаємо. До мами треба буде залетіти теж в гості. Мама вообще вже Гапі не бачила, я не знаю, год, наверное. Гапанович Даніл, як обычно, опаздує. Попав в пробку. Я кажу, ладно, зайду без тебе, покажу в секонд, поки він там добереться. Зайшов просто по приколу в такий самий маленький секонд, в якому я, кстати, купив собі худі прикольне. Просто чорне базове худі ейч енд ем. І все, і за всі ці времена більш нічого інтересного не знаходив. Но тут, дивіться, що я знайшов. Охеренна просто шляпа Клеопатри. Сейчас Гапі покажу, похвастаюсь, воно вже бачу йде. Сейчас Гапі цинкане шляпку. Може, і поміряє даже. <laughs> Гапанович Даніл, а мамада, а ну чисто накинь зверху. Алявс, а що це за Клеопатра така?
Здесь закрити купив.
Просто, та по приколу побачив в секонді, думаю, візьму, хай на стрімі буде. Прикольна шляпа. вісімдесят гривень, добрий вечір. Ну а так більше в цьому секонді, поняв, той, що на краю, більш нічого інтересного немає. Ну таке там, шляпа разна.
Той великий був?
А?
Великий був.
В великому я не був. Ну пошли великий. Тільки що з цією шляпою робить, пошли, може, в скриньку положим. Може, кофейочка вип'ємо, бо що то мені якось не очень.
Я щось поїв.
Чи кофейочка, чи чай. Просто в Лавіні, в Лавіні ми, наверное, кофе точно будемо пити. А зараз, може, хоча б чай взяти якийсь постоять, попити.
Я похавай би що.
У мене желание сейчас хавать вообще.
Я не їв просто.
Послухав я твої советы ебучі. Помниш, ти колись казав? Вільям Піл, топова тема.
Да, нормально.
Нормально? Моя голова пиздец болить. Я привик, що я п'ю там єгермейстер, поняв?
Це не закусив трави.
Я стою утром після єгермейстера, як будто не пив. Поняв? Єгермейстер, Вальхала мені посоветовала там девочка, э, Альона, життя в кілометрах. Блін, нормально. Тільки взяв, рішив перший раз Вільям Піл, сука, я як будто всю ночь.
Це віскі, блядь.
А?
Це віскі, блядь.
Е, Віскі. Ху...
Це тобі не, блядь, якийсь.
Лікер віскі написано, хуйня йобана. Мені його вилить хочеться, блядь. Вільям Піл тупо, як будто, даже, даже в названні там, типа, знаєте, як Вілл Тернер, а це Вільям Піл звучить як вроде там, типа, я весь год пил просто, і утром встаю, і голова болить. Ужасно, нікому не советую. Воно там стоїть триста гривень та брашка нуль сім.
Ти, ти забув вообще, це ми з тобою, з тобою пили його.
Фу. Давно дуже пили.
Да, в тебе, в тебе черепині.
Ну воно од нього голова болить.
Ну, це тобі, боже, просто такий ефект дав. В прошлый раз ми пили, було нормально.
Я думав, що я тобі зараз скажу, і ти скажеш, та я вже давно його не п'ю, хуйня. А Гапі все одно підтверждає, що Вільям Піл це норм.
Ну, за свої деньги, да.
Не, ну для свої, за свої деньги для алкашів може і да, но я зря його взяв. Лучше б я триста гривень чи чотириста добавив і купив Єгеря нуль сім, чим Вільям Піл, блін.
Так, куда?
Блядь, я з цією шляпою хожу, наверное, думаю, що я якийсь Дон Пабло Ескобар, потому що я йду, у мене в руках оця шляпка.
Т Ц К, да.
<laughs> Так і в секонді я йду, поняв, улибаюся, і всі такі дивляться на мене, я такий йду на касу, поняв. Та чай візьмемо хоча б поки що. Там є що розказати мені, інтересно. А, залетіло з Гапі, він уже взяв собі хот-дожик, чайочок. Добрий ранок, добрий ранок. І що ми будемо внутри? Внутри будемо сидіти чи снаружи?
Тут внутри холодно. Тема.
А що, як твій маршал?
Тема, ебейший.
Чіткий? У мене теж хороший. У мене, правда, пару проблем було з ними вже. Один, один лівий щось не заряджався нормально.
Там уже отходила, у меня тоже з наушниками постійно таке запуск було.
А, да?
Ну да, це ж нормально.
Гапі, Дон Пабло Ескобар. Кажу йому: Гапі, постой поки що, бо в руках реально мішає. А я пакет не брав, тому що стидно якось з пакетом ходити секондовським. Ну, типа, нам ж лавіну їхати, якщо це просто по академу, то все равно. А так як.
А за шляпою, блядь, якось їбанською нормально.
М?
А за шляпа якось, блядь, позорська нормально.
Не, ну шляпа смішна, а чо не?
Ну, смішно.
Ну, з нею в руках, наоборот, модно ходить.
Та вообще.
Подивіться, от скажіть, що він стиля, вообще охеренно.
Йо.
Тут чисто для кліпчика можна. Ну, тільки, правда, зверху на капюшон не очень, но всі бачать, що у тебе наушники Marshall, значить, не хуй собачий, типа, деньги имеются.
Ну, а вдруг в мене паль, блядь, за тисячу п'ятсот.
Ну і таке може бути. Це нельзя отрицать. А ти так і будеш у шляпі йти?
Забери, заїбав.
Блять.
На шапку, конечно, надевать приличный.
Поверх шапки, так як ти на капюшон.
Ну, блин, капюшон ну, нормально, а на шапку.
Вицепили королевське место. Ну, блін. Для Пабло Эскобара це, типа, для главної мафії Києва. Вообще не вопрос. Для того, щоб ногам удобно було, то есть мені не надо сідати там, де мені будуть зжимати ноги. Вообще шикарне место. Їдемо на лавіну.
Чики не.
Чеканезис. Опа, що тут несеться на лавіні? Дрифтери. Це пчолка, походу. Подожди, а де пчолка на Жигулі? Пчолка на Жигулі десь потерявся. Він же ж хоче собі Жигуль дрифтить тут на лавіні, а немає. Запам'ятайте мої слова. Следующей зимою отут буде не ота машина, а пчолка буде на Жигулю висікати. А нормальна така темка, що із-за сніга люди не розуміють, де парковка, і взяли, поставили просто на проїжджу, на проїзну часть. Воно ж видно метку просто. Куча людей поставили, лиш би де, похую вообще. А я думаю, що така парковка забита? Це при тому, що поставили вже не на парковочні міста, а парковка вся забита. О, то, що надо. Именно по лінії.
Ну це стандарт тебе від.
Ну ось, о, люди як люди, да? Стали нормально. А дальше що?
Це ж теж поставало, це цей зряд.
Да, от, от як цей чувак виїде. А, ну ладно, це ще може якось, знаєш, виїде, ну все одно. Ну, типа, це жесть. Так, скупилися на стрім. Цілий пакетос на тисячу з чим-то, як обично по стандарту. Це я вирішив себе пожаліть. Купив уже не, не брашку Вільям Піла, купив нормальний єгермейстер. Сейчас до мами залітаю, хочу, щоб мій лук оцінила. Я Ніколас Карма, і сколько стоїть мой лук?
Йоп.
Здравствуйте!
Що це за ко- ковбой?
Я Ніколас Карма, і як ви думаєте, сколько стоїть мой лук? <laughs> Ну, як думаєш, скільки панамку купив Лавіні?
двісті гривень.
Нова це. DIOR.
Такий DIOR, блін.
Я тобі...
Це в секонд-хенді десь, блін, взяв.
Це DIOR, ма.
Що ти мелиш?
Який секонд-хенд?
Який, блін, DIOR?
Ну, я тобі кажу, що це Крістіан DIOR.
Крістіан.
Не знаю, скільки стоїть.
Ну, як думаєш, скільки могла міг собі дозволити?
Не знаю. Ти мог позволити, я вообще нічого не удивлюсь, скільки ти собі позволиш.
Ну, як ти думаєш?
Не знаю.
Примерно.
Та, Фалік, ти якусь херню купив і брешеш, блін, мені. Іди в баню, блін.
Це Крістіан DIOR.
Який Крістіан DIOR?
Можу собі дозволити. Я нова Верка Сердючка, що ти не бачиш, блін?
Угу.
Новий Влад Гавриков.
вісімдесят гривень е, секонд-хенд. Пойдет?
Я кажу, що ти в секонді взяв, каже, ні.
<laughs> Так.
Хто це зараз літом, е, ой, зимою, блін, продає цей?
DIOR.
Дивись, яке, блін, Дань, бери і цей. А що? А, подожди.
<laughs> Ноги зжав отак ось.
Подожди, подожди. Що це?
Отак ноги зжав. Ти так зжав ноги, як вроді пісять хочеш.
Ну, бо грязно. Я, я тільки.
<laughs> Чинь.
Спасибо.
Опа. А що це ти мої тапочки отжала?
Так ти мене оставляв їх постирати, ти що?
Надо буде їх забрати.
Ні.
Як ні?
Почему?
Так це мої тапки.
І що? Тебе багато дома тапок.
Які в мене двоє тапок? У мене немає гостям тапки давати даже.
У мене теж немає, бачиш, гостям давай тапки.
У тебе тапок куча.
А тепер хорошо. Ти хотів їх викинути, я їх постирала.
Воно чорні ще.
Сорі.
Я викинуть хотів, Келвін Кляйн, ни в коем случае.
Да. Да, ага.
А ну, Гапі, проходи. Еу, я тобі купив корм, що ти не їш.
А ти ті чорні.
Клас.
Да, давай я тоді це викину цей корм. Прикинь, яке, га.
Що?
Не хоче їсти?
Прикинь. Ні.
А чо він?
І оті чотири лапи сухий не поїв, а потім я висипала йому. Е...
Оці ваші породісті, от у мене Локі не пантується, їсть все, що хочеш.
Да.
Ну, якщо не хоче, то ригає, ну. <laughs> Ну їсть. А цей пантовий просто вообще перестає їсти, или що?
Вообще, да, прикинь.
То есть, якщо він не хоче, він вообще їсти не буде.
Я в шокі. Не їсть. Я думала, може, він буде ходити та й поїсть.
Ну нічого себе! K F C Chicken. Що там, котлован?
Вообще, це наглий, блядь. Я в шокі була.
Хто, кот?
Да.
Я думав, я.
Я купила йому це жидке і ще й купила, ну там вже ото було для кошенят. Типа, ну думаю, візьму йому, може, буде їсти.
Угу.
В Аврорі я була.
І що?
І він не їсть, і що, що, облизав тільки ту юшку, вона, мабуть, пахла.
Не котирує, короче. Ну ми все поїмо, що є. Вместе з кормом можемо. Насипай пюрешку з кормом котячим.
Пюрешка вариться.
Ми, ми не отборчиві, в принципі, з'їмо. А що це, мати, представила, що ти в ресторані чи що?
Вообще. А, ну, конечно.
Кола з трубочкою в стаканчику якомусь, типа як на Майамі.
Конечно, кола налила собі.
Нічого себе модно.
А що ти собі хочеш?
Я заходжу, а тут як в ресторані стаканчик модний, трубочка у мами тут в стаканчику. Хитяра. Сейчас.
Почему, почему бы и нет?
Почему бы и нет? Можешь себе позволить?
Багато жить не запретишь.
Э, сейчас будем з Гапі їсти картошечку, мяско.
Де корм давай?
І мама ще борщ предложила. Ну борщ я не знаю, мені, наверное, не влізе. В моє брюхо.
Почему маленький там жидко надо Коли ти їм жидко?
Здоровенне. Куда, куда мені ще борщ? А Гапі каже, а я борщ би трамбанув.
Да, ну а, а ти...
Ти знаєш, скільки він тратив в місяць на їжу? А ну, Гапі, це секрет для влога или нет? Ти вроді розказував це на стрімі, так що це не секрет.
На стрімі?
Скажи для людей, скільки ти, скільки ти тратиш на їжу?
Я розказав просто, що половина зарплати. Ну, тисяч вісімнадцять.
Е, у людей, слухай, у людей, в яких зарплата дванадцять, інфаркт буде. Гапі тратить на їжу вісімнадцять тисяч.
Та що ти?
Не, ну я...
Це, блядь.
Не, я все-таки менше трачу все равно. Ну я просто не слишком, знаешь, ты типа там собі позволяешь купить там балык, например, да, там. А я собі купляю якісь сосиски за тридцять чи за сорок гривень.
Ні, ну не так. Я собі просто готов. Я, я, я.
Ой, ну таке же, ну ти типа балик не можеш дозволити купити. Ну вже таке прибідняється.
Я.
Позволить купить я можу.
Я не балик. Бали... Якщо б я їв на один балики, я б менше б тратив би.
Балик двісті гривень кілограм чи що?
Е, да, ти купи на інші.
Що ти, блін, балик? Що ти?
Це, це те саме, що
Причому я собі можу позволити його купити, але я купляю сосиски за сорок, оці копчені якісь там.
Ти купляєш сто грам, а кілограм балика стоїть двісті гривень. Зайди ось у магазин подивись.
Ну.
Якщо ти Алексій, сім, то що, блін?
Ну, я... Алексей, я Алексей, надо помочь.
Я... У мене багато виходить за те, що я...
Э, Собаки, люди, кони, я Алексей, надо помочь.
Ото що.
Не, ну я же говорю, что...
Я готову кухню купляю, поэтому я так дорого.
И ты слишком богато її купляєш. Я там купляю, если готову кухню, то максимум оливье я собі можу купити.
Ну, я купляю собі чотириста грам салата і ще там, наприклад, якогось м'яса ще до нього. Там якусь корейку, либо ще щось таке. Либо отбивні.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Воно корейка, там в тут в мага- магазинах нормально стоїть.
Яка корейка? Це типа свиня?
Корейка?
Ні, це типа така м'яско, салко, м'яско, салко, таке, типа.
Просто я знаю, що є така разновидность. А. Нічого себе, Гапі, ти жируєш.
Ну, у мене, у мене просто, ну, у мене зараз купиться в магазині, типа, гривень триста виходить. Я десь два рази на день купляю, скупляю.
Не, ну я на роботі теж десь так, наверное, трачу. На кофе, е, потом обід, і воно так і виходить, в принципі.
Блін, а що в мене?
Ти просто кофе не п'єш так, як я.
Думала,
Ну, я
Я, я більше, наверное, на кофе трачу, чим на їжу.
Я, я п'ю чаї х- холодні, у мене на них дуже багато входить.
Да, це в Гапі фішка. Він що жив со мною, Ice Tea постійно шоколадка. Е, що зараз Ice Tea постійно бере.
Люблю газироване пить.
Що що?
Я ж не люблю газироване пить вообще.
Ми сьогодні обсуждали, що коли ми жили вдвох, е, їжа стоїла в два, а то й в три рази менше.
Що тут случилося? Не поняла, що тут градуси?
Ну, в два, не в три, в два.
У Гапі був набор, короче, шоколадка Фюсті, чай і шоколадка, і якесь там олів'є, да?
А, ось все. Що це за херня?
Ну, олів'є, да, так.
І скільки воно тобі тоді виходило?
Ну, фісті... е, шоколадка стоила тоді там гривень двадцять сім двадцять п'ять, може, даже була вона дешевше по знижці.
Да.
Зараз вона стоїть шістдесят.
Ну от.
Шоколадки дуже сильно подорожала. Фюстія стоїв тридцять вісім, зараз сорок вісім.
Ну, чай ще не сильно, но шоколад до такої степені подорожав, що я вже перестав шоколад їсти.
Да. Да. А оливье, оливье стоило там типа двадцать дві гривні, двадцять одну.
Що ти смієшся? Я тобі серйозно. Ну дивись, якщо раніше я собі міг купити здорову шоколадку за вісімдесят гривень, зараз вона може двісті стоїть.
Да, сейчас, сейчас вона двісті почти стоит.
Це взагалі ненормально.
сто восемьдесят триста стоит.
Ну, по знижці там раз в году може сто тридцять стоїть. І то це вже на п'ятдесят гривень більше, ніж раніше.
Да.
А пройшло тільки год чи два.
Два года прошло.
І зарплати, я б не сказав би, що особо міняються з тих времен.
Угу.
Просто що роботи поміняли, а зарплати ті ж самі, мені кажеться, на тих роботах. Може, чуть-чуть виросли.
Ну, там тисяча дві, ну, не, не, не настільки, щоб прям в два рази більше.
Мама мені каже, щоб я зняв, знаєш, який влог? Як я готовлю щось. Я кажу, в чому прикол? Кажу, я можу гречку зварити. Ні, гречку не інтересно, лучше торт спечи. <laughs> Потому що торт можна, ну, погано спекти, поняла? І людям інтересно, як я буду пекти. А немає в чому, печки немає.
А в тебе, а, в тебе там немає. У мене немає.
Немає печки. Надо щось таке придумати, що мені важко буде, щоб люди посміялися і щоб я, може, я зможу щось приготувати. Ну, то вже буду дивитися. А то ви там всі просили.
Так ти можеш торт якийсь з коржами якимось зробити на сковородці.
Мені сказали, я, я пошутив, кажу, типа, я куплю вафельні, вафельні ці коржи, намажу
Да.
Залізти.
згущенкою і виложу. Мені чувак каже, сам тоді такий влог дивись. Ладно.
Да, ну що ж, духовки, якщо немає, що ти спечеш?
Ну да. Ладно, все, будемо сідати їсти.
А я думала, що в тебе там є духовка.
Ні, немає. Вам приятного аппетита і мені.
Духовка.
Чикенезіс.
Мені надо.
Прийшли до мене. Подивіться, що у нас тут відбувається. Включили чотири батареї, точніше три батареї, одне УФО, типа УФО. І я зараз схожу пилісошу те, що Локі порозгризав по комнаті коробки. Він з тої сторони коробку розгриз, розсипав, з цієї сторони коробку, цю він взагалі перевернув на, сьогодні на себе. І тут подивіться, який хаос після стріма. Кожний стрім я показую, який в мене хаос. І зараз це все убиратися і будемо запускатися. Це капець просто. В комнаті ужасно холодно. Як ви думаєте, скільки зараз тут градусів? Пишіть в коментарях свої догадки, ставте на паузу. Оця долбойобська хуйня, як в Івангаї раніше було. А тепер ви подивитесь, скільки зараз градусів. І так. Хо-хо-хо. Гапі, як думаєш, скільки градусів? Скільки градусів, як думаєш?
дванадцять.
десять. <laughs> Ну, сейчас, сейчас обогріємо. Тем более нас двоє, сейчас надихаємо, напердим і нормально. І шарики ці треба полопати, а то якось по-підерськи вже на стрімі. То я вчора надув на День Валентина, а тепер, тепер треба їх поздувати. Я придумав лайфхак, як можна попробувати всі шарики без голок. І, кстати, офігенний спосіб. Я думав, що може бути таке, що загориться, а воно моментально лопається і все. Тобто вообще, ось я береш шарик в руки, зажигалочка, чикс. Бак.
Коли не учив фізику ніколи.
А?
Коли ніколи не учив фізику.
В смысле? А що?
Прямому. Конечно.
Ну, понятно, що гаряче лопне.
Ну, да.
Я за те, що, типа, я думав, що може почне плавитися, що спіє ще загоріться.
Нет.
Ізі. Локі в шокі.